Білу та рожеву бегонію працівниця "Зеленбуду" Марія висаджує біля пам'ятника воїнам АТО ООС, що на площі Європейській.
В вазах садиться. Ми садимо і все в кількості. І якщо що, ми додаємо, щоб було гарно, густіше, щоб були гарні клумби.
Засаджувати клумби біля Меморіалу Слави розпочали о десятій ранку, розповідає Марія. У "Зеленбуді" працює понад двадцять п'ять років. Скільки квітів висадила за цей час, каже, вже й не злічити.
Дерев'я садимо, і, і, і рози садили. Клумби кожен год додаються. І квіти теж саме кожен год додаються різні. Бачите, які красиві тюльпани. Як посадили, бачите, вона так і красиво йде.
На площі Європейській висаджують коліус, бегонію, фіалку та рео. Усього близько півтисячі квітів, розповідає працівниця "Зеленбуду" Раїса Лісова.
Біонію садимо,
Круг і шаг можна порядку.
висаджуємо з горшечків.
Сразу.
Садимо, потім поливаємо, підобрюємо. І так вони ростуть.
Засаджувати клумби у Вінниці біля пам'ятників та меморіальних комплексів почали минулого тижня. Уже висадили близько п'яти тисяч квітів, каже майстриня "Зеленбуду" Анна Данілевська. До восьмого травня впорядкують всі квітники.
Готуємося до дев'ятого травня. Вчора висаджували ми на, на старому місці, там є парк захисникам Вінниччини. Висаджували чорнобривці вісімсот штук і кани сто штук. І на Київському меморіалі там також в нас є наші квітники, і там ми теж висаджували бігонію шістсот п'ятдесят штук, альтернатери вісімсот і тагетіс.
Поки квітникарки висаджують рослини, вінничани фотографують клумби.
Как называется, организация.
Тетяна Антипова, йдучи повз, теж звернула увагу на заквітчену площу біля Меморіалу Слави.
Они молодцы. Они так Они молодцы. Они так озеленили город красиво очень.
Вони молодці, так озеленили місто. Ми сюди переїхали у сорок четвертому році.
Мы приехали сюда. И узнать Винницу невозможно.
Відтоді Вінницю не впізнати. Настільки вона стала зеленою, гарною.
Настолько она стала зеленая, красивая, такая, что даже приезжие люди восхищаются ею.
Навіть люди, які сюди приїжджають, захоплюються нашим містом.
Наступними зеленбудівці впорядковуватимуть клумби біля адмінбудівель. Загалом цьогоріч висадять сто п'ятдесят тисяч квітів. Зробити це планують до кінця травня. Юлія Вознюк, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця.